you yeah. Вас вітаю туб канал Океан Трейд. Сьогодні на огляді у нас циліндрична прихідна втулка з діаметром 40 мм на діаметр 12 мм. довжиною 75 мм, Відомого турецького виробника Дегерлі. Перегнів втулки використовуються на токарно фрезерних і навіть свердлильних верстатах, як на сучасних ЧПК верстатах, так і на універсальних. Дані перегідні втулки виробляють з високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість 58 та 60 HRC за роквилом. Давайте детально розглянемо її конструкцію. Як ви можете побачити, форма втулки має циліндричну Форму лише на одному торці, а також трохи збільшений діаметр для фіксації прихідної втулки в верстатному оснащенні. А інша частина прихідної втулки має з одного боку плоску лиску майже по всій довжині, а з іншої сторони таку саме лиску, але з продовгуватим овальним отвором. Така форма прихідної втулки служить для кріплення як самої втулки, яку зажимають гвинтами з плоскої сторони, так і для кріплення інструменту, який також зажимають прижимними гвинтами через наскрізний отвір прихідної втулки. Дані лиски розроблені виробниками для того, щоб запобігти прокручуванню як самої втулки, так і інструменту, встановленого в цю втулку, на нашому сайті ви можете знайти втулки під різні діаметри, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-яких куточок України з нами швидко, надійно та якісно.